Сина і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскресе!
Христос воскрес!
Воістину воскресе!
Христос воскрес!
Воістину воскресе!
Дорогі брати і сестри, ось уже у нас очередна неділя після Святої Пасхи, неділя про розслабленого. І ця неділя, вона така відкриває такий, можна так, сім таких днів, коли іменно Господь наш показує, що Він ісцеляє і дух, і душу, і тіло через воду. Тому що іменно зараз оця купель, оцей істочник Віфезда, Силоамська купель, яка теж має свою дуже довгу священну історію. Слідуюча неділя наша буде про Самарянку, і теж там іменно Господь свідетельствує, що Він дійствує через воду, через колодязь, який викопав праотець Яков, який освящений бесідою Спасителя. І між цими двома неділями буде праздник у нас Преполовення П'ятидесятниці в середу, де іменно теж так акцентується внимание на тому, що іменно через воду Господь ісцеляє. І сказано в Євангелії, що время від времени приходив ангел Господній і якби возмущав воду, тобто якби її, так сказати, що ли бурлила вона. І Господь оцим своїм сьогоднішнім дійством, яке ми читаємо в Євангелії, показує, що це Він сам, хто возмущає цю воду, хто цього ангела посилає, бацовіць, як то кажуть чехи, він в особі, в ліце цього ангела і приходить. І приходив не тоді, не тільки тоді в Ветхому Завіті, і тоді лично, в момент євангельського события, також він приходив завжди в лице законного священника, коли совершає чи малое, чи великое водосвятіє. І ця вода, ми віримо, що через неї дійствує сам Господь особим образом. Тож давайте не, так сказати, не недооцінювати, не подцінювати святу воду, пити її, кропитися нею з вірою і уповати на милость Божу, що через неї ми получимо ісцелення, як получив цей розслаблений, як получали многі другі люди. Також на цю неділю <clears throat> таким щасливим образом припадає нам пам'ять святих новомучеників і сповідників черкаських. І це такий особий, скажімо так, особе сообщество святих, тому що, во-первых, даже якщо взяти територію України, то везде було дуже багато новомучеників і сповідників. Черкаська область, в ній якби виходить, що даже на нинішній момент канонізованих даже саме більше. Естественно, що тут не може і не йде мови ніякого, не дай Бог, зрівняння чи якогось соутяжа, якогось соревнування, не дай Бог, це ми ні в коєму случаї не цей, У Господа такого немає, що у нас більше, а у вас менше, ха-ха-ха, такого не є. Але іменно, щоб ми осознали, що дійсно, що це дуже великий собор святий, дуже було багато там людей, які дуже сильно пострадали і прийняли навіть дуже такі жорсткі мучення від красного терора, від комуністів. Зараз вже їх 104 офіціально канонізованих. Ну, естественно, що в цей день ми поминаємо всіх і тих, яких Бог уже прославив в наших глазах, і тих, яких ще Бог не, ну як, прославив тільки на небі, але на землі ще ні, з різних причин. І я вам признаюсь теж, що теж не за те, щоб похвалитися, бо і сам я з тих міст, і навіть ця іконка, яку ми поставили по центрі сьогодні, ця бумажна новомучеників і сповідників черкаських, то я її ще отримав ще, ого-го, 20 років назад з рук високопреосвященного Софронія, архієпископа Черкаського і Канівського. І навіть коли я цю іконку показав одній болгарці, вона зараз вже на пенсії в Болгарії, така дуже збожна жінка, вона прям так прониклася і казала, дуже велика благодать ісходить. Тобто вона почувствувала оце ходатайство цих святих перед троном Господнім. І я сам мав змогу, по суті, даже, можна сказати, виростати на тих місцях, де ці новомученики, сповідники якесь время трудилися. І не зря, кстати, ця пам'ять цих новомучеників і сповідників, які пострадали, опять-таки, від рук красного терора, повторюся, комуністів, припадає на сьогоднішній день, тому що священним синодом була ізбрана ця дата не просто так. Діло в тому, що на цей день припадає також пам'ять святого преподобномученика Макарія Канівського, бачите, Канівського. І це був святий.